Йоу-йоу, усім привіт! Що ж, буде у нас розпаковочка посилочка від Телемарту. А саме це у нас буде знову таки відеокарточка, відновлена з заводу. Але тепер відеокарточка буде від фірми Sapphire. От мені інтересно, тобто в якому стані іменно Sapphire приїжджає, тому що я вже замовляв три штуки від Asus. Перша це була, якщо б ти бачили відео в каналі, була Asus R X шість дев'ятсот X T. Пізніше для себе замовляв шість сімсот X T. Цей комп'ютер вже продав. Пізніше знайомому замовляли шість сімсот X T. І одним словом, кожна карточка, яка від Asus, вона була, ну реально вони були новими. Там взагалі жодних питань немає, тільки в одній шість сімсот X T, яка була в мене в комп'ютері, в неї пищали друселя. Ну, це в принципі таке. Тобто це навіть не заводський брак, тобто це є лотерея. В когось свистить, в когось ні. І на той раз за досить таки прикольною ціною була звичайна шість сімсот, але від Sapphire. Я її замовив, буду ставити у свій комп'ютер. І давайте подивимося, в якому стані Sapphire у нас відновлені за... О, та ти шо? А Sapphire у нас йдуть в оригінальному пакуванні. Ля, не то що в Asus. Так, дивимося. Три місяці гарантія, як завжди, от відновлена з заводу. І ціна на даний момент на неї доволі таки непогана. дев'ять тисяч сто дев'яносто дев'ять гривень. Блін, я очікував, що теж буде в білій коробці, так як в Asus, тому що в Asus всі відеокарти, пофіг які, відновлені з заводу, вони просто йдуть в такі... в білій звичайній коробочці, а тут на тобі, ти диви, є навіть оригінальне пакування. Хм, це доволі таки круто. Хоча, ну, не факт, що це є оригінальне, тому що це у нас просто сапфір, тут нічого не вказано, а лише ось така наклеючка шість сімсот. Якщо спробувати, можливо, її здерти, чи там, а ну, а, під ній нічого нема навіть. Ні, коротше, там нічого під нею немає. Ну і, звісно, тут наклеїли теж, оце є наклеєно. Щось там двадцять третє нуль шосте сімдесят три, ну це вже не знаю, це, напевно, сам і телемарк щось тут позначує. Ладно. Ну, як бачимо, Sapphire шість сімсот. Окей, заводської пломби, звісно ж, у нас немає. В принципі, я думаю, що і телемарк ті карточки вскриває. Так, дістаємо. Тут всередині у нас нічого більше немає. Так, отак. Ну і, в принципі, як звичайні Sapphire карточки з, напевно, з якої то ще з ер дев'ять, які то було, ер дев'ять триста вісімдесят, чи що, такі самі коробки, тобто взагалі без змін. Так, ну і що, в комплекті, в принципі, нічого немає, крім ось цієї книжечки. Ну це я сумніваюся, що це від неї, це, напевно, просто звичайна книжка, ще фіг зна з якої серії. Ладно, це ми ховаємо. Так, щодо самої відеокарти, Стаємо. Опана. Так, ну, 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 ну. Ось так відеокарточка у нас виглядає. Правда, у неї ніяких заводських плівок немає. В Asus в тому плані трошечки покраще. Там, здається, були якісь заводські плівки, навіть були усі всі заглушечки. Тут у нас жодної немає. Сліди на пі сі ай шині. Та так, вроді би щось може мінімальне трошки є. Бачимо шість сімсот ікс ті. Задня частина у нас backplate звичайний пластиковий. Ну, видно сліди пальців всюди, але в принципі сам пластик доволі таки в хорошому стані. Так, на бекплейті у нас термопрокладок під низом немає. Мається на увазі під тим бекплейтом. Всередині, що ми можемо бачити? Ну так, важко що побачити, скажімо так. Але термопрокладки у нас... А ну, one moment. Так, давайте їх просто отак легенько потицяємо. Ні, ну вони м'ягенькі, файні. Що у нас? вісім пін живлення. Доволі таки непогано. Підійде під якийсь там плюс-мінус непотужний блок. Так, вентилятори виглядають новими. Тут у нас пиль є. Ну, сапфір, чесно кажучи, чуть-чуть. Ну, як сказати, це взагалі не критично, але ой, тут навіть пиль є всередині. О, це вже, чесно кажучи, не фонтан. Порівняно з Asus, в Asus взагалі там, можна сказати, все ідеально, там жодної пилинки, абсолютно такого нічого немає. Що, візуально, в принципі, карта окей. Давайте будемо ставити її в системник і провіряти. І так, відеокарточка на базі вже декілька днів, і скажу так наперед, по температурах вона мене не дуже то радує. Давайте робимо стрес-тест, формат і подивимося, які там температури. Ну що ж, пройшло майже п'ять хвилин тесту, і у нас сімдесят два градуси. Як бачимо, що хотспот гарячої точки у нас дев'яносто один, а от температура, в теорії оце у нас температура пам'яті. Регулювання, ні, це регулювання напруги, середня температура проходу пам'яті сімдесят, але сімдесят три вже градуси, тобто сімдесят три градуси при споживанні сто шістдесят ватт. Ну, чесно кажучи, трошечки задофіга. Ну, в принципі, знову ж не так. У нас звичайна система охолодження, звичайних два кулера, але якось сімдесят, вже сімдесят чотири градуси. Ну, мені здається, що це є задофіга. Обороти у нас вентиляторів це є тисяча триста п'ятнадцять обертів, це є приблизно тридцять дев'ять відсотків, ну сорок. Що в теорії, до речі, таки небагато, сорок відсотків, ну це є зовсім в теорії небагато. Тому всього скоріше, що відеокарточку скрию, гаряча точка наша дев'яносто три, і подивимося, яка там термопаста і чи буде якась, чи буде якийсь результат після її заміни. Ну що ж, відеокарточка на столі, і давайте будемо її вскривати. Ну що ж, відеокарту я практично по... Ну що ж, відеокарту я практично повністю розібрав, і як бачимо, пилі у неї таки <laughs> о, є достатньо. Це не є мій пил, тобто я нею буквально скільки два дні користуюся, скільки пилі нагнати сюди не могло. Ну тут два варіанти. Або карту просто і тестував, і телемаркет, або, можливо, таки її хтось купив, пізніше хтось зробив повернення, або що, чесно кажучи, не знаю. Ну, але окей, зараз це все відчищу скоренько і будемо знімати радіатор. Перше, що можу сказати, радіатор у нас доволі таки непогано прикипів. Блін, ну відірвати його поки важко. Давайте поки оцінимо задню частину відеокарти. Огляну карточку, плюс-мінус з цієї сторони я нічого критичного не побачив, лише хіба якісь невеличкі ось такі потьоки є ось тут. І, чесно кажучи, з чого воно? А грім його знає, тому що тут жодних термопокладок немає ні тут, ні тут. І чому на і текстолиті от така фігня? Ну, і, чесно, поняття не маю. Ну, я не бачу, щоб тут щось паяли. Ну, в принципі, я не є там майстер, щоб казати точно, але якось, якось воно так. Ладно, пробую знімати далі радіатор. А, до речі, от я тупий, що я розняти не можу, треба ж від... <laughs> відкрутити гвинти ще чотири. От валієт, щас би, блін, тут би наробив ділов. Добре, що я сильно не тянув, і давайте зараз спробуємо. Ну, чесно кажучи, все рівно. Тянеться воно доволі... Ох. Е, от якось так, зараз буду детальніше оглядати. І можемо сказати, що термопаста у нас тут, по суті, не заводська. Ну, то видно, що вона якось так намазюкана. Ми бачимо, що термопрокладки на В Р М у нас вони відірвалися. І, ну, то, але, чесно кажучи, вони є м'ягенькі. Вони є м'ягенькі, еластичні. Хоча, ну, вони є м'які, але на дотик вони є доволі таки якимись сухими. Ну, радіатор, в принципі, сімдесят чотири градуси можна зрозуміти, враховуючи, що у нас радіатор ось такий тонесенький, але, в принципі, дві мідних трубки у нас присутні. До речі, давайте глянемо, чи співпадають у нас якісь усі числа. Е, до речі, не співпадають. Ми бачимо, що тут у нас е, от М нуль сорок нуль три десять, а на бекплейті М нуль сорок нуль три п'ятнадцять два нуль. І а нижня маркировка теж не співпадає. десять, десять, дев'ять, десять дев'ятсот дев'ять, а тут десять дев'ятсот тридцять п'ять. Е, ну, можемо сказати, що це є з різних моделей, напевно, я не знаю, ну, в принципі, окей, е, хай буде. Бачимо, що текстолит, відеокарта. Давайте зараз на паузі огляну детальніше. Ну, в загальному так оглянув, важко що сказати, але виглядає все прям таки дуже добре. Термопаста. Термопаста, чесно кажучи, вона начебто, ну вона не є ріденька, але вона, в принципі, хороша була в теорії. Бачимо, що котушка зразу починає. Ну я, ну Єва.
<laughs> Окей. Ну, коротше, термопаста в теорії була доволі таки непогана. Прижим, в принципі, у нас є. Давайте глянемо щодо термопрокладу. Ну, термопрокладки, чесно, у нас нові. Хоча стопе. Пробую її легенько віддерти і, чесно, щось вона дуже погано від... віддирається. Враження, що вона висохла просто. Ну так, пробуємо акуратно зняти одну штучку, і вона прям рветься. Не, блін, не знаю, не можу сказати, сказати, в як, якого вона стану, але щось воно, якесь воно, чесно, от якщо сфокусувати, я фіг його знаю. Ну якась вона дивна. Чесно кажучи, зараз замірюю, зараз замірюю її товщину і подивлюся, чи у мене є термопокладки, щоб знати, чи знімати, чи не знімати їх. Термопокладка у нас йде звичайна один міліметр і бляха жалко, тому що я недавно купив ось таку офігенну жиліт. У неї висока теплопровідність, коротше, класні термопокладки, але тут, блін, півторачка. Потім маю офігенну, ну, правда, китайська, але вона і так само хороша, вже протестована, правда, вона два міліметри йде. А один міліметр у мене ось така Arctic. А, стоп, брешу. А, ні, це в мене не Arctic. Брешу, брешу, це в мене один міліметр, отакий лишився колись цей Arctic, але від розетки, вроді би, якось так. Часом вона така собі, але, в принципі, вона у мене свіжа. А на В Р М, от, до речі, ось на В Р М у нас вже термопрокладка йде півторачка. Якщо просто ось так подивитися, так, на В Р М у нас йде півтора міліметра. Але, ну, напевно, її використаємо, хоча... А, ну я, в принципі, іншої та півторачки і немає. Тому будемо, блін, оцю жиліт, її, правда, на пам'ять треба ставити, жалко буде, але трошки поріжемо і поставимо на В Р М. І так, пам'ять у нас вся ідентична, тобто по маркировках вони є всі однакові. Ну, термопокладки на пам'ять, вони реально, ну, вони є такими якимись ломкими. Е, вроді би нажимаєш, є якийсь такий ефект, але вони самі по собі якісь сухі. Коротше, чесно кажучи, таке собі. І так, термопокладки сюди ми поставили. Зараз наношу термопасту, візьму ось цю ай ді Cooling Frost ікс двадцять п'ять, наносимо на кристал, одним словом збираємо і будемо тестувати. Ну що ж, пройшло майже тих самих п'ять хвилин тесту, і ми бачимо, що різниці як такої в принципі немає. Хоча у нас там було максимум сімдесят три, зараз у нас пригає від сімдесяти одного до сімдесяти двох, хотспот як був дев'яносто три, але у нас вроді би, хоча я не розумію, у нас було вентилятори тисяча триста з копійками, зараз тисяча чотириста, але пише, що фан сорок два відсотки. Хоча е, там того разу у нас було, получається, сорок дев'ять. Не розумію, як воно, одним словом, так показує, а в принципі різниці у нас в температурах після чистки немає.
Ну, можна зауважити те, що у мене вентилятори на корпусі встановлені на мінімальні оберти. А точніше, це є всього-навсього п'ятсот тридцять вісім обертів. Тобто, ну, це мало, хоча я так їх увімкнув, щоб вони, в принципі, наскільки крутилися. Хіба якщо збільшити м, швидкість вентиляторів в корпусі, можливо, температура у нас впадуть. Давайте, можливо, це провіримо. Пройшло майже ті самі п'ять хвилин. До речі, я передивився відео і тупонув, у нас було ж тридцять дев'ять відсотків обертів вентиляторів, тепер у нас сорок два. Тобто у нас температури лишилися такі самі, але при тому, що у нас ще близько там три-п'ять відсотків виросли обороти вентиляторів. Інтересно, інтересно. Включивши корпусні вентилятори на максимум, близько вісімсот шістнадцять обертів, нічого не змінилось. Тих самих сімдесят три сімдесят два градусів, тобто <laughs> без змін. Тому що можна сказати за відеокарточку від Sapphire? Ну, Asus мені, звісно ж, подобається е, ліпше. Asus мені подобається, звісно ж таки, більше, але від Sapphire ці карточки, в принципі, теж можна брати. Правда, у них тільки одна єдина карточка, ну, принаймні ця версія Sapphire, це тільки R X шість сімсот. Там далі версії вже шість сімсот ікс ті і того подібного, там шість шістсот ікс ті є від Sapphire, але там вже пульс, одним словом, там вже якість трошки поінша. Це у нас, можна сказати, сама бюджетна звичайна версія R X шість сімсот. І як побачили, вона відновлена теж в теорії з заводу. Замінили термоінтерфейс, абсолютно, тобто різниці немає. З заводу там все окей, по вигляду карточка, ну, можна сказати, що нова, там є, була де-не-де якась пилюка, то таке, але це, в принципі, фігня. Одним словом, як завжди, рекомендувати до покупки відновлені з заводу карточки в Телемарт можна.